О Пресвята і преблагословенна Діво Богородице Маріє, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою, чудотворною, троєручною іконою Твоєю, згадуючи преславне чудо Твоє через зцілення відсіченої правиці преподобного Іоанна Дамаскина від ікони цієї, заради цього знамення, яке і донині є видимим на ній в образі третьої руки, до зображення Твого прикладеної, молимося Тобі і просимо Тебе, всеблагу і всещедру роду нашого заступницю, почуй нас, і як блаженного Іоанна, який у скорботі і хворобі до Тебе взивав, почула Ти, так і нас не відкинь, скорботних і хворих, від ран різних, пристрастей, що до Тебе від щирої і смиренної душі старанно вдаємося. Ти бачиш, всемилостива, немочі, озлоблення і нашу потребу у Твоїй допомозі і заступництві, бо ми з усіх сторін ворогами оточені і не маємо нікого, хто допомагав би і захищав би, якщо тільки Ти змилосердишся до нас, Владичице. Щиро молимося Тобі, почуй наш скорботний голос і допоможи нам святоотцівську православну віру до кінця наших днів непорочно зберігати, всі заповіді Господні постійно виконувати, щире покаяння за гріхи наші завжди Богові приносити і сподобитися мирної християнської кончини життя нашого і доброї відповіді на страшному суді Сина Твого і Бога нашого. Його ж ублагай за нас материнською Твоєю молитвою, нехай не засудить нас за беззаконня наші, але нехай помилує нас із великої і невимовної своєї милості. О, всеблага Почуй нас і не позбавляй нас Твоєї державної допомоги, щоб Тобою, живих одержавши спасіння, ми оспівували і прославляли на землі народженого від Тебе Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа. Йому ж належить слава і держава, честь і поклоніння разом із Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.